І хлопці-фермери, є така пропозиція жити гідно. І щоб позбутися всяких своїх комплексів попередніх, хабарі, ну, які давали, можливо, примушували їх, де ж, можливо, вони по своєму тому, щоб вирішити питання швидше, вони відмовилися. Це вже хорошо, це крок. І крок назустріч, щоб виконавча влада, яка засідає в цьому, також не тільки декларувала зустрічний рух, що вони хочуть децентралізацію на місцеві громади, щоб повноваження розширити, боротьба з корупцією не давали. А це було наповнення. Якщо ми разом спільно йдемо на зустріч один одному, значить, в нас є можливість цей відрізок шляху пройти швидше. Бо є така притча, та посилає шлях той, що йде. І ми повинні рухатися. І ні в якому разі не шукати в собі якісь причини, а нічого не вийде, вийде. У нас усе вийде. Показав Майдан, недаремно люди поклали життя за майбутнє наше і цих самих чиновників, які тут. Ми просто їм повинні допомогти. Спокійно, це робота. Це наша робота. І в тому, що ми є виробники сільхоз, ми є люди вільні, ми є самодостатні, ми є виробники в своїй країні, на своїй землі. І в нас є повне право вимагати. Вимагати від людей, яких ми на роботу призначили з нашої згоди, яким ми платимо податки, вимагати роботи.
Дякую.
Дякую.